Вітаю! Це програма «Крок назустріч». У сьогоднішньому випуску програми я продовжую спілкуватися з подружжям Віктора та Алли Вознюк з міста Острог Рівненської області. На власному прикладі вони поділяться секретами, як навчитися розуміти один одного та як жити душа в душу. Тому залишайтеся в ефірі дванадцятого каналу, щоб стосунки у вашій сім'ї стали набагато кращими.
Перше, що призводило до непорозуміння, це відсутність відвертості.
Зовні штормить, емоції штормлять, хочеться висказати, а потім ти думаєш, ну це ж твоя людина,
Я хотіла, щоб було по-моєму, Вітя хотів, щоб було по, по його, і якось такі були непорозуміння.
тяганина така туди.
Тяганина була.
Я для себе знайшов перше Петра в третьому розділі, що шукайте миру. І це для мене була рема, мене накрило, мене вдарило це слово. Я зрозумів свій програш, що я не шукаю миру.
Я просила: Господи, зміни щось, так не може бути, тому що Він мене вибрав серед інших, і я повинна бути йому благословінням.
Ну, ми не хотіли ось так просто жити, а хотіли це змінити.
Віктор та Алло, вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю, вітаю всіх глядачів.
Вітаємо вас.
Я дуже радий, що сьогодні разом з вами можу порушити надважливу сімейну тему – це порозуміння між чоловіком та дружиною. І перше моє питання до вас як до подружжя майже з тридцятилітнім життєвим сімейним досвідом. Чи навчилися ви жити один з одним душа в душу? І взагалі, чи це можливо?
Але ми навчились за тридцять років.
Навчились, навчились і вчимось, <laughs> все життя вчимось.
До речі, коли двадцять п'ять років ми святкували, і з нашими синами ми усамітнились в одну таку локацію, а в іншому місці навіть діти говорять по-іншому. І наші діти один за одним почали нам говорити компліменти, і що важливо було, знаєте, що вони сказали? Що нам, батькам, було дуже приємно, пам'ятаєш? Вони сказали, що тато, мамо, ми хочемо в наших сім'ях жити так, як живете ви.
І в цьому досягненні, я не скажу, що заслуга моя чи Алли, але ми хочемо вам розповісти про те, хто попрацював так багато в тому, щоб наші стосунки були, як ви кажете, душа в душу.
Якими ж були стосунки у ваші перші роки сімейного життя? Розкажіть про цей такий е, ванільний романтичний період.
Якщо ванільний, то ну, дружина, це більш <laughs> пасує.
Ну, я просила Бога, щоб дав мені друге життя, щоб він такий був, да, романтичний, романтична натура, тому що я така.
Хоча я романтик також.
І мені хотілося, ну, такої взаємності, щоб був життєрадісний, по життю оптиміст, щоб був, щоб був проповідник, музикант. Я про це молила Бога, свої бажання висловлювала. І Бог мені послав те, що я просила. І я дякую Бога за післану долю. І справді було, ну, дуже так романтично, дуже так приємно, тому що було розуміння. Але, звичайно, як в кожній сім'ї сходяться різні характери і проходить якийсь такий період, ну, як кажуть, притирання, період знайомства. І цей період він теж наповнений своїми, як кажуть, позитивами і, звичайно, були негативи, тому що ми всі люди.
А в чому ж у вас, як в подружжя, виникали непорозуміння у сімейному житті?
Я хочу сказати, що перше, що призводило до непорозуміння, це відсутність відвертості. До кінця не були відверті. Чому? Тому що мені часто хотілося, щоб Вітя щось зробив чи допоміг, ну, скажімо так, фізично. І я не могла йому про це сказати, я чекала, що він здогадається.
Натякала, натякала.
Натяки були, але конкретики не було. І якраз от відсутність повної такої відвертості, вона призводила до непорозумінь, можливо, якісь навіть і конфлікти виникали. І це давало, ну, якийсь такий неспокій, і така атмосфера не зовсім була прийнятна, хотілося щось змінити.
Ну, я скажу так, в нас не було чогось такого надзвичайного, знаєте, є, ну, драматичного. Але коли ось цей рожевий період пройшов і почався період, що називається там притірки, ми все-таки хотіли жити по-іншому. От ми не хотіли жити так, щоб от все добре, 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 якесь йде свято, а ми ж в служінні, я особливо був в служінні. І тут перед самим святом якісь непорозуміння, якісь суперечки, а потім ми все списуємо, звичайно, на лукавого, що це лукавий працює так, і десь так і є, тому що він використовує наші слабкості. Але при всьому тому тут наше мало би бути рішення. Ну, ми не хотіли ось так просто жити, хотіли це змінити. Да, я ніколи на, за кафедру не виходив у стані там якогось гніву, ми завжди перед цим, ну, вже налагоджували стосунки, але ви розумієте, це ти як після бою такий пошарпаний. Ну, ось така картина десь була, яку хотілося змінити.
Які ж ви переживали почуття один до одного, коли виникали такі конфлікти, непорозуміння?
Подвійне. От штормить, зовні штормить, емоції штормлять, хочеться висказати, а потім ти думаєш, ну це ж твоя людина, рідна людина і так далі. І я зараз раджу чоловікам, чоловіки, якщо такі приступи є, є варіант. Коврика, бистренько килимок викинули на проводочок, палочку добру і по повній. І тоді всі зашпари вийдуть, тоді чоловік відразу нормалізовується і робота зроблена, ка пе те. Тобто коефіцієнт корисної дії, в принципі, нормальний.
Я хотіла, щоб було по-моєму, Вітя хотів, щоб було по, по його, і якось такі були непорозуміння.
Тяганина така туди.
Тяганина була. І я просила: Господи, зміни щось, так не може бути, тому що Він мене вибрав серед інших, і я повинна бути йому благословінням. І ну, зроби щось з моїм характером. Звичайно, я не то, що тільки молилася, а я й старалася, ну, бути кращою, виконувати, як кажуть, божественне креслення, як Бог покреслив, як, на основі якого має бути сім'я, що чоловік має любити дружину, а дружина має боятися чоловіка, іншими словами, поважати його. Господи, дай мені ось справді цю повагу виявляти, щоб недовго, щоб чоловік не міг шукати десь там в глибині цю повагу, а вона була явна, очевидна. І я молилася про це, і Господь вийшов на зустріч. І пам'ятаю одного разу, коли я листала наш весільний альбом, і там були побажання друзів, і я прямо так словами подивилась на текст із Біблії, цитата з Біблії була. «Сонце нехай не заходить у гніві вашому». І це було, ви знаєте, настільки воно пронизало моє серце, це було для мене як відкриття. Я знала, що так потрібно робити, але то було слово якраз вчасно, в той час для мене сказане. І Бог мені дав оцей дар прощення. Чому? Тому що коли було так, що якесь непорозуміння, Вітя просить мене вибачення, а мені здається, що він не щиро просить. І хотілося, ну, я розтягувала це в часі. І
А ти, да, це, а ти не щиро. От ви розумієте, чоловіки, як це буває? І потім знов хвиля підходить. Та як? Що тобі, на коліна стати?
Господь працював над нами, так, ми допускали помилки, але Бог нас шліфував, наш характер, і врешті-решт вийшло те, що ця рема запрацювала в нашому житті. Я дякую Богу, що Він мені дав справді оцей дар прощення, і ми намагаємося зараз і наших діток вчити, щоб це культивувати в своєму житті.
І саме тоді, коли ви прочитали, що нехай сонце не зайде в гніві вашому, саме тоді прийшло усвідомлення, що треба щось міняти і рухатися в іншому напрямку.
Міняти, принаймні, так, рухатись обов'язково і не носити образу в своєму серці. Якщо чоловік попросив вибачення, все, крапка, не треба вимагати щирості, не щиро, не щиро, там, як він каже, на коліна ставати. Ні, мені цього не потрібно. Достатньо слова, достатньо твої очі, я побачила, все, я тебе вибачаю, я тебе люблю, поцілувала, обняла і все.
Ваша дружина зазначала за рему. Що це таке? Проясніть, будь ласка, для наших глядачів.
Взагалі, рема – це значить слово, яке приходить до нас. От є логос, це загальне слово, наприклад, Біблія – це логос, загальна воля Божа. Але рема – це слово конкретне, яке, наприклад, з Біблії відривається і приходить прямо адресно до нас.
Як ви пережили рему у вашому житті?
Да, в мене ще раніше це було і в таких цікавих обставинах. В яких обставинах? А ми з Аллою посварились. І не вдома це було. Це було просто взагалі в іншій локації. І ми були самі. Вона на кухні, я в іншій кімнаті. Однокімнатна квартира була. І абсолютно нема чим займатися, тільки є Біблія і більш нічого, навіть інтернету не було. Я відкрив Біблію, думаю, почитаю, щось для дружини знайду. І раптом я зустрічаю текст Післання до Петра, перше Петра.
Мабуть, щось для себе знайшли.
Да, я для себе знайшов перше Петра в третьому розділі, що шукайте миру. І це для мене була рема, мене накрило, мене вдарило це слово. Я зрозумів свій програш, що я не шукаю миру. І що, власне, коли рема приходить, друзі, можна багато семінарів прослухати по сімейних стосунках. Це буде гарний автомобіль без двигуна. А рема – це цей двигун, який почне рухати цим автомобілем. Тоді тобі хочеться це слово матеріалізувати, оце рема, здійснити в своєму житті. І ми дуже дякуємо Богу. І я хочу звернутися, друзі, якщо ви відчуваєте от проблематику вашої сім'ї, вона десь ламається, просіть, щоб Бог дав слово в вашу сім'ю, і буде все добре.
А як саме цю рему, слово від Бога, яке ви отримали, використовували практично у своєму сімейному житті?
Ну, я скажу відразу, оскільки я вже говорив за саму рему, що мені захотілось, я вже це говорив, захотілось, щоб воно матеріалізувалося. І кожен раз, коли приходила подібна ситуація, то слово, яке вже прийшло до тебе, воно завжди звучить вже в тебе, в серці твоєму. І от вибір, прийняти чи ні. Були ще пропуски, десь емоції взяли верх, але ти вже йдеш до мети. Десь так я це відчуваю. Ти ж також поставила мету.
Так, також, звичайно, звичайно, поставила мету, і я до неї рухалася, і якісь були, можливо, ще промахи, але вже вони зменшувались, зменшувалися, і я просто тішилася, що нарешті ця атмосфера така сприйняття, атмосфера порозуміння, вона прийшла. Ну, вона й до того була, але ну, хотілося, щоб було більш так наповнено. І справді Бог допомагав нам будувати оцей емоційно здоровий клімат в сім'ї. Тому що емоції, вони раніше, можливо, були не зовсім такі, які хотілося б, а зараз Бог нас направив в таке русло, що емоції працюють на збудування.
Ви разом почали читати Біблію, разом почали робити аналіз вашого сьогодення, пережитого дня, чи як?
Звичайно, ми й до цього читали Біблію, і разом читали Біблію, але це трошечки по-іншому ти вже дивишся на багато речей. І ще, що ми почали практикувати, це санітарні дні. Тобто, коли ми могли висказати один одному свої плюс, плюси і мінуси. Єдина порада, хто буде практикувати так звані санітарні дні, то не більше одного мінуса за раз. Максимум це два. І починати плюс, мінус, плюс. І знайте, що дещо зміниться у вашому партнері, дещо буде змінюватися тривалий час, а дещо не зміниться. І з цим потрібно звикнути жити. Я не кажу про якісь критичні речі, але про речі, де от просто партнер ще не може справитися. Ну і за цього не потрібно робити якусь велику драму чи трагедію. Просто звикнути.
Що ви порадите як подружжя з досвідом нашим глядачам, хто щойно одружився, хто перебуває тривалий термін у шлюбі? З чого треба починати задля комфортного, сімейного і благословенного життя у шлюбі?
Треба пам'ятати, що сім'я – це не місце для розваг, а це обов'язки з добровільною підпискою про невиїзд. Ми дали перед Богом обіцянку, що ми будемо служити любов'ю один одному. І певні зобов'язання на нас ложаться. Через те, щоб їх виконати, потрібно і зусилля прикласти.
Будьмо терплячими і плануймо так своє життя, що у нас будуть проміжні досягнення, не все відразу. І в романтичний період, хто якраз одружився, користуйтеся цим благом, використовуйте по повній. І якщо щось сталося не так, шукайте варіанту виходу і ніколи не розчаровуйтесь, не опускайте руки і пам'ятайте, що дуже важливо, я звертаюсь до християн, це рема, це слово від Бога для вашої сім'ї. І коли воно прийде, це буде як стрижень, навколо якого буде все обертатися і до якого ви завжди зможете прийти без додаткових аргументів. Це моє побажання.